Святий Миколай чи Санта Клаус? Хто ж має вітати ваших українських дітей у Канаді? Нещодавно я наштовхнулася на обговорення у Фейсбуці, де дуже активно вирішували суперечку, чи Санта Клаус, чи Святий Миколай. Але сьогодні пропоную вам розібратися у цьому питанні, зрозуміти, хто ці два чудові чарівники, чому вони мають приходити до ваших дітей і хто ж з них переможе у цьому поєдинку. Мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, а також офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі. Тож підписуйтеся, ставте серденько і полетіли. Розпочнемо зі Святого Миколая. Це реальний історичний персонаж, який з'явився у четвертому столітті у Малій Азії. І він завжди відзначався тим, що піклувався про нужденних, робив подарунки дітям. І з його смертю шостого грудня, ще за старим календарем, почали відзначати його день. І існує повір'я, що саме в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте або з п'ятого на шосте грудня він приходить і робить подаруночки дітям. Легенди про цього чудового чоловіка розлетілися усією Європою, і також потім у Європі почали відзначати цей день. Але існує невеличкий нюанс: вісімнадцяте-дев'ятнадцяте грудня, так, або п'яте-шосте грудня. Чому так сталося? Ну, тому що Західна Європа завжди відзначала саме цей день шостого грудня, а от в Україні відзначали з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня. І це відбувається тому, що ми існували трішечки у різних календарях – григоріанському та юліанському. А тепер давайте розберемося, чому це так і за яким календарем сьогодні живе Україна. Григоріанський календар – це сучасний міжнародний стандарт відліку часу, запроваджений папою Григорієм тринадцятим у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. Він замінив юліанський календар, який використовувався в Європі понад тисячу шістсот років. Григоріанський календар використовується в офіційному житті для державних, освітніх, фінансових і побутових потреб. Святкові дати, як от Новий рік першого січня або День Незалежності України двадцять четвертого серпня, визначаються за григоріанським календарем. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна користується двома календарями. Першим – це григоріанським, що використовують у всьому світі, а також юліанським, який використовується у релігійних громадах для святкування церковних свят. У свою чергу юліанський календар використовується частиною Православної церкви України, а також Українською греко-католицькою церквою. Різдво святкується сьомого січня, двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем, а Великдень та інші рухомі церковні свята визначаються за юліанським календарем. І я пам'ятаю, як у моєму дитинстві ми чекали на Святого Миколая з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня. Ще, звісно, ми чекали на одного дідугана, який приходив у ніч на Новий рік, але ми вже від нього відмовилися. І я все ж таки хочу, щоб ми з вами поверталися до українських традицій, до українських історичних та святкових символів І відзначали Святого Миколая, а тепер ще поговоримо про Санту. Він також наш друг, і на нього потрібно також дітям чекати. От, по суті, Санта Клаус – це така, знаєте, американська сучасна версія Святого Миколая. Ну, часто кажуть, що ми все беремо з Америки, але мені здається, вони часто запозичували у нас. Тож Санта також вирішив робити подарунки нужденним і вітати дітей із новорічними святами. А тепер кілька цікавих фактів про Санту. У США та Канаді його називають Санта Клаус, у Великій Британії – Father Christmas, у Франції – Пер Ноель, а у Німеччині – Вайнахтсман. До тисяча дев'ятсот тридцятого року Санту зображали у різних образах, у різних костюмах, але от саме Кока-Кола зробила невеличкий апгрейд і зафіксувала на ньому цей червоний костюм, який ми вже звикли бачити на ньому і з яким він у нас асоціюється. Я, звісно, не Санта, але сподіваюся, що це відео буде для вас невеличким роз'ясненням та подарунком. Тож очікую на ваші коментарі та вподобайки. За легендою, Санта живе на північному полюсі, і саме до цього полюсу злетаються листи з побажаннями від дорослих та дітей з усього світу. І, до речі, навіть кажуть, що у нього є такий чудовий поштовий код «Хо-хо-хо». І, до речі, пошта Канади також збирає листи у Канаді і надсилає йому. Звісно, зараз виникають е, певні складнощі із доставлянням листів через страйки у Канаді, але я переконана, що цей дід-чарівник вирішить це питання і всі ваші листи він отримає, прочитає і виконає ваші бажання. Хо-хо-хо! Класний поштовий код, теж такий хочу. А ще у нього є дев'ять оленів, які курсують з ним по всьому світу, і один із них найголовніший, з червоним носом, Рудольф, до речі, його звати. Так що запам'ятайте, якщо зустрінете такого десь на вулиці, це саме той, саме Санта Клауса. І взагалі, якщо говорити про Канаду, то ми маємо згадувати про те, що ми тут живемо, ми можемо мати свої традиції, своїх героїв, але так само маємо інтегруватися у їхнє суспільство і цінувати їхніх персонажів. Саме тому мені було цікаво запитати українців, що вони думають з цього приводу, хто до їхніх дітей завітає – Санта Клаус чи Святий Миколай. Тож давайте подивимося відповіді. Будь ласка, на якого чарівного чоловіка чекаєте ви?
Да.
На Санта Клауса чи Святого Миколая?
Санта.
Я чекаю на наших прекрасних гостей. Я думаю, що на Санту.
Я думаю так, що мусить прийти чудо як мінімум, тому що ми всі його чекаємо.
Святий Миколай обов'язково. Тому що навіть далеко від України потрібно пам'ятати про свої певні традиції, а Санта-Клаус прийде і без, без України, просто він прийде десь так на вулиці, підійде, тому що ми знаходимося в канадських реаліях. А от Святий Миколай — це тільки приходить від батьків, від певного українського ком'юніті, тому тільки Святий Миколай.
Так прорекламувала, наче ви будете Святим Миколаєм чи Сантою цього року.
Ну, залежить який прайс, так що можемо договоритися.
Обов'язково Святий Миколай, бо в дитинстві приходив такий страшний Дід Мороз, що, блін, я подивився на ті фотки, не знаю. <laughs> Я, як я, я, я постійно боявся, я повертався перепуганий додому з тих всіх ранкових зборищ в дитячому садку, і мені дуже страшно не подобалось це. Святий Миколай, він такий добрий, він такий класний, і він має приходити до українських дітей.
Я вважаю, що не треба вибирати, чому повинен хтось один приходити.
Хай приходять всі.
Да, хай приходять всі.
На чоловіка, свого чоловіка, в костюмі Санта-Клауса, е, з подарками, багато подарків, а його головний подарочок — це буду я в костюмі.
Почекайте, а ви себе гарно поводили? Можливо, вам лозиночку принесуть?
Лозиночку? Можна і лозиночку потом, після подарків.
А кількість чоловіків і подарунків завжди приємна, коли більше. <laughs> Так що я голосую за двох.
Цікава думка у наших людей. Я від себе можу сказати, що мені чим більше свят, тим набагато краще. Я розумію, що інколи чарівним дорослим ельфам, які мають тісний зв'язок з батьками, їм буде складно задовольнити потреби дітей і на Святого Миколая, і на Санту, але то таке життя, хочеться сказати мені, і підтримати вас, і просто побажати вам мати гроші на вашій чарівній карті, яка потім перейде до Санти чи Святого Миколая. Ну і на завершення хочу лише побажати вам переглянути декілька різдвяних фільмів, які сто відсотків подарують вам атмосферу Різдва і допоможуть розібратися, хто ж все ж таки ваш фаворит – Санта чи Святий Миколай. Чудо на тридцять четвертій вулиці, Різдвяні хроніки, Санта Клаус, Ельф, Поганий Санта, Полярний експрес. На цьому я завершую своє відео і лише хочу подякувати вам за те, що вкотре його переглянули. Діліться у коментарях своїми думками, хто для вас більш припадає до душі – Санта Клаус чи Святий Миколай? І як ви святкували цей день у дитинстві, і як будете святкувати цього року. Мене звати Anhelina Taran, зовсім скоро ми знову зустрінемося. Па-па!